Садибу Сікорського до державної власності. Громадські активісти закликають президента і Генеральну прокуратуру втрутитися у ситуацію, аби врятувати фамільний будинок авіаконструктора. двохтисячного року садибу Сікорських на Ярославовому валу передали в оренду на сорок дев'ять років одному з благодійних фондів. За п'ятнадцять років столітня пам'ятка архітектури прийшла у занепад і перетворилася на притулок для безхатченків. Далі Вадим Ярошенко.
Зведений понад сто десять років тому будинок, в якому раніше мешкав видатний авіаконструктор Ігор Сікорський, нині під загрозою руйнування. Після того, як у двотисячному його віддали в оренду Міжнародному благодійному фонду, жодних кроків щодо збереження будівлі та пам'яті про батька багатьох гелікоптерів здійснено не було. Будинок на Ярославовому валу п'ятнадцять Б до двотисячного року перебував на балансі Міноборони, точніше державного підприємства «Козацький» структурного підрозділу міністерства. Тодішні керівники «Козацького» і передали історичну пам'ятку у майже півстолітню оренду Міжнародному благодійному фонду зі, здавалося б, цілком відповідною назвою – Музей повітроплавання та авіації імені Сікорського. Однак, крім власне імені знаного українця, громадські активісти, які почали з'ясовувати інформацію про орендаря, нічого дотичного до Ігоря Сікорського в діяльності фонду не виявили, тому й засумнівалися в його реальності.
Бачимо корупційну складову на сорок дев'ять років фонду без історії, без діяльності, без досвіду роботи в подібній галузі. Взагалі не зрозуміло, в якій галузі, без грошей, взагалі нуль вкладів, ще який називає себе міжнародний, хоча, по суті, у нього немає представників іноземних держав, або статутний фонд не наповнюється з іноземних держав.
А найцікавіше ховається в самому тексті договору так званої оренди. Виявляється, у найм фактично здали не будинок, а місце, на якому він розташований. Бо за умовами угоди за три роки старої садиби вже б не існувало.
В самому договорі, як і в акті, було закладено, що на протязі трьох років, тобто один рік документація, два роки будівництва, там має з'явитися на цьому місці не реконструкція садиби Сікорського, а новий, не знаю, чи офісний центр, чи житловий будинок, незрозуміло. Тобто фактично ця садиба віддана і в судах важко її повернути.
На щастя, за п'ятнадцять років так званий благодійний фонд не виконав майже жодного пункту угоди, а це вже є підставою до розірвання договору оренди. Озброївшись цим аргументом, нинішнє керівництво Д П «Козацький» ініціювало судовий позов про повернення садиби Сікорських до державної власності.
Мы стоим однозначно на позиции, что это договор должен быть э, расторгнут и имущество должно быть э, передано на баланс нам, то бишь э, э, он нашему органу управления, Министерство обороны Украины. Вот. Все остальные решения будет принимать руководство Министерства обороны по поводу этого здания. Оно в таком состоянии, оно, естественно, находиться в дальнейшем не может.
Та українська Феміда, на відміну від своєї європейської сестри, панянка непередбачувана. Судова тяганина триває вже кілька років.
Державою В лиці цього державного підприємства було проведено судові процеси, дійшли до Вищого господарського суду, який та залишився на стороні цього фонду, не дав можливість розірвати цю кабальну угоду. Більше того, і Вищий господарський суд заборонив подавати державне підприємство Верховний суд на розгляд цієї справи, який Верховний суд міг поставити точку в цій справі.
Чергове судове засідання у цій справі заплановано на двадцять сьоме листопада. Тим часом Міністерство оборони має намір створити в історичній будівлі музей авіаконструктора, чиї літаки вперше подолали Атлантичний та Тихий океани. А свої два перші гелікоптери Ігор Сікорський збудував у Києві, коли жив у будинку на Ярославовому валу. Вадим Ярошенко, Тарас Мишак, В'ячеслав Андичанський, телеканал «Київ».